Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні також хочу привітати всіх, хто є пов'язаний з особою святого Вікентія Пальотті. Сьогодні його літургійний спомин. Бажаю, щоб його ідея апостольства мирян надихала багатьох. Вітаю всіх, хто належить до ордена отців Палотинів, до сестер Палотинок, до сестер, які сьогодні мають свій ювілей 25 років законного життя. Євангелію на сьогодні, літургійна Євангелія є Марка 3, 1, 6. Да, і ми неї сьогодні будемо намагатися розібрати так відразу для структури Євангелія від Марка є дуже важливе такий факт, що Ісуса не сприймають на початку, в першій частині його не сприймають фарисеї, в другій частині його не сприймають його близькі, в третій частині його не розуміють учні. Да, і ці три частини, які йдуть на початку, вони цим характеризуються. Сьогодні ми завершуємо першу частину, і вона, власне, характеризується тим, що Ісуса не приймають, власне, фарисеї та іродіяни. Отож, Євангеліє від Марка, 3 розділ, вірші з 1 по 6. Того часу Ісус увійшов знову до синагоги, а там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його у суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи душу погубити? Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилася. І вийшли фарисеї відразу ж разом з іродіянами зібрали нараду проти нього, як би це його погубити. Отож, ми вже довший час говоримо про тему суботи. Ми говорили, але може хтось так зайшов на наш канал випадково. Ми говорили, що субота в юдейському розумінні це не зовсім так, як у нас, європейців. Нам здається, що Бог працював 6 днів, сьомого дня втомився і ліг відпочивати. Досить такий антропоморфічний, тобто людський опис діяння Бога. Юдеї розуміли його інакше. Власне, цей сьомий день, це вони розуміли так, що Господь прийшов в цей світ, створив його, а пізніше повернувся до свого відпочинку, до сьомого дня. І туди до цього відпочинку запросив всіх нас, людство. І тому субота, є таким символом цього запрошення, що ми всі маємо дійти до вічності, до вічного відпочинку разом з Богом.
І от сьогодні цей відпочинок, він доходить до кульмінації, тому що те, що відбувається сьогодні в суботу, ну, є, можна сказати, таким пророцтвом щодо того, як далі буде Бог поводитися з людством. Що так як тут Ісус уздоровлює, повертає життя, то так само, ну, власне, це уздоровлення, воно є символом спасіння. Тим більше, що Ісус сьогодні питає, чи можна в суботу життя спасти, чи його погубити. Да, тут не йдеться про оздоровлення, тут йдеться про спасіння. Правда, тому Марко намагається, ну, звернути нашу увагу на те, що такий, як Ісус земний, такий є Бог завжди, і всюди, і в небі. Отож ми направді є запрошені до цього вічного відпочинку. Ну, а закон, з яким сьогодні Ісус практично розриває, правда, стосунки, тобто якось, ну, вже так категорично, правда, підкреслюється різниця між Богом Євангелія і Богом закону, ну, що видно, що от фарисеї виходять і хочуть знищити Ісуса Христа. За що? А за те, що гріхи відпускає, за те, що оздоровлює, правда, за те, що людину ставить у центр, так як в сьогоднішній Євангелії. Бо для них в центрі був закон, навіть не Бог, а закон, заповіді. А Ісус ставить людину на перше місце. Ну і тут те, що Ісус робить, Він якби їх ставить, ну, в дуже таким конкретним запитанні: вибирайте, або ви вибираєте літеру закону, так як казав святий Павло, яка вбиває, правда, і по закону, ну, як би сказати, якщо можна зробити такий експеримент, правда, Бог фарисеїв, да, Бог закону, от він бачить цю людину покалічену, така, яка переживає, не знаю, скільки років вона там хворіла, сьогодні не сказано, на цю висохшу руку. Тобто для неї субота була завжди. Вона ніколи не могла працювати нормально. Вона весь час мусила відпочивати. Я думаю, що вона вже цієї суботи, цього святкування в дужках має досить. Правда? І от фарисеї і їхній, якщо так можна сказати, Бог говорить, що да, хай залишається, хай терпить. Вона має терпіти, ця людина. Да. Ну, а і з другої сторони Бог Євангелії, Ісус, правда, який показує нам справжнього Бога як Бога Отця. І Він говорить, ну що ж ви робите, як це так? Ну ви присвячуєте людину, правда, на терпіння неї обрікаєте, і ще це робите під ім'ям Бога. Ну, то ви малюєте Бога якимсь таким демоном, який мучить людину, який залишає її на це каліцтво і на терпіння, і на страждання. Навпаки, мій Бог, ну, я вам свіщаю Бога, який є люблячий, милосердний, який направді хоче, щоб людина відкрила руку на цей дар, правда, дар Євангелії.
Він направді, цей дар є таким прекрасним, несподіваним, людям в головах не міститься, і коли ці всі фрази, правда, хто, що він робить, тільки Бог може гріхи відпускати, він богохульствує. Ну дійсно, Євангелія настільки радісна, настільки, правда, Господь Бог дає нам речі, які не вміщаються в розумах таких людей з релігійністю, ну, м'яко кажучи, неправильною, покрученою. Да, і тому для них цей Бог, для них Ісус є богохульником, тобто Він звіщає несправжнього Бога. Ну, але Ісус не тільки звіщає, Він ще й робить чудеса, чудеса, які не під силу людині. Що колись Олександр Македонський десь там, не пам'ятаю, де він там зустрів цих 10 мудреців, в Індії, здається, запитав їх, що зробити, щоб стати Богом. Ну, то вони йому відповіли: зроби щось, що є не під силу людині. І бачимо, що Ісус робить те, що не під силу людині. Тобто, ну, дійсно звіщає своє божество, правда, те, що Він є Син Божий, ну і звіщає свою доброту. Ну і о диво, що такого Бога вони не хочуть приймати. Не хочуть люди довіритись Божій доброті. Розумієте, і це є проблема людей з покрученою уявою про Бога. Тому що у фарисеїв був такий вибір, правда, або, ну, в них Бог отак виглядає страшно, демонічно, да, що він поставив закон, і згідно цього закону ця людина має терпіти, правда? І тепер, коли їм кажеш, що Бог є добрий, і для цього Бога треба довіритись, в них у голові залишається отой Бог-тиран. Правда, я для цього Бога-тирана маю довіряти. Розуміємо, що тут є таке замкнуте коло. Їхній образ Бога, ну, не є люблячим, і тому довіритись для цього Бога, який не є люблячим, а який от, ну, в таких ситуаціях, де закон забороняє, ну то все, то не можна його оздоровити, видите ли, в суботу. Правда? І тому вони бояться довіритись Богові, бо в них такий образ страшного Бога. Правда? І тому вони не можуть зробити цей шаг, і тому вони є приречені вірити в щось інше, вони починають вірити в свою святість, що лише тому, що вони заховують Божі заповіді, то тоді вони дійсно спасуться. Це є самообман. Людина ніколи не може сама собі вистачити спасіння, це є наш дар. Вірніше, це є дар, який від Бога ми маємо лише прийняти. Правда, жодна людина, так як Мюнхгаузен, не може себе витягнути за коси і спасти. Себе так само не може людина, ну бо це є не під силу, це направді це є дар, який Ісус Христос нам дає, а не ми собі якось на нього заробляємо.
Тому Ісус дивується цьому закам'янілому серцю, якому показується вже на всі сторони любов Божу, милосердя Боже, правда, наскільки Бог переживає за людину. І навіть ту суботу Ісус представляє зовсім іншому світлі, як такий дар. Субота для вас, не ви для суботи, а субота для людей. Да, і це закам'яніле серце, ну реально, воно не тільки не любить, воно ще й не може нормально битися, тобто в ньому немає нормального життя. Да, і Ісус направді, ну, заохочує, виберіть ось це, виберіть справжнього, живого Бога, Бога Євангелії. Але ці люди сидять, дивляться, кліпають там очима, мовчать, бо не мають що сказати з одної сторони, а з другої сторони виходять, роблять нараду, як би це його погубити. Як би це його погубити, бо такого Бога, ну, вони якось не вміщають ні в своїй голові, ні в своєму скам'янілому серці. Це дуже велика проблема, це скам'яніле серце. І в Євангелії від Марка ми цей вислів зустрічаємо три рази. Перший тут з фарисеями, а пізніше два рази з учнями Ісуса Христа. Ісус так само дивуватиметься їхньому скам'янілому серцю. Ну, так само святий Павло буде мати проблеми з прийняттям Бога Євангелії. В листі до Галатів там дуже серйозно і дуже глибоко цей момент розпрацьовується. І, ну, ми бачимо, що якось так виходить, що це скам'яніле серце, воно завжди якось з'являється в контексті релігії, неправильної релігії. Да, тобто релігійні люди є якось, ну, так настроєні найбільш заперечливо, правда, щоб їм найважче відкритися на Євангелію. Тому ми повинні слідкувати за своєю вірою, щоб ця наша релігійність була дійсно походила з серця, щоб просити в Бога про це живе серце, так як Єзекіїл казав, що я вам дам нове серце, заберу вам серце кам'яне, правда, а дам вам серце живе. Да, і тому, ну, треба молитися, правда, про справжнє добре серце, яке любить всіх. Навіть таке животне, як усьо. Ну, що ж зробиш? Правда, треба любити всіх. <laughs> Дякую, Фурія. Ти оживила ці наші ролики своєю присутністю. Дякую всім за увагу. Правда, думаю, що це є важлива тема і варто неї поширити, тому що Ну, мало ентузіазму, коли з людьми говориш про Бога. Тим більше тепер у війну люди якось бояться довіряти Богові і взагалі розгублені, не знають, кому довіряти. І тому варто поширювати цей справжній образ Бога, Бога Євангелії, яка оживляє, правда, а не Бога, власне, закону, який якось відстраняє людей, лякає їх, да, і так далі. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!